А діти, діти мої золотенькі люди, то просто не можу натішитися. Зараз знову був в школі, плакав. Ну, я вже, в принципі, минулого року розказував, що я вже раз плакав у школі, коли мене викликала директорка і дуже сильно мене пожурила, тому що мій син в якийсь день чомусь, не знаю чому, провів Міжнародний день матюка. Чому міжнародний? Ну, тому що він матюкався трьома мовами. І я стояв перед тою директоркою і плакав, тому що в нас в родині ніхто, чуєте, ніхто і ніколи так добре не володів німецькою. Я плакав від щастя. Цей раз знову викликають мене, вересень місяць. Ну, завучка прийшла, я кажу, що вже не так? Вона каже, ні, навпаки, все так. Хотіла вам подякувати, похвалити. Ваш син єдиний в класі, хто всю шкільну програму з світової та української літератури на літніх канікулах прочитав до кінця року. І я знов стояв і плакав, тому що в нього бабця по грушках лазить в 65, а він не, щоб допомогти, воно читає.